Панченко, Мостовенко. Можна. Добре. сто сімдесят один.
Брат, то пригати треба навчити, що?
Так, Мостовенко, Кравчук. Можна.
Це швидко. О, дивись зараз. Диви, бачиш? Дивись.
сто сімдесят дев'ять. Будь ласка, Кравчук, Бакулін. Можна. Стоїм, стоїм, ножку не підтягуй. Як я маю зафіксувати? сто вісімдесят один. Бакулін, Попович. Можна. Стоїм, стоїм, молодець. сто сімдесят п'ять.
Давай. Да, копай.
Попович, Марощак. Можна.
Най.
Добре, добре. сто сімдесят сім.
Швидше, Єгор!
Марощак, Залюбівський. Можна. сто шістдесят.
Швидше, Ібрагім!
Будь ласка, Залюбівський, Хмара. Можна. Ручки не ставимо назад. сто шістдесят вісім. Хмара, Гаращук. Можна. сто сорок шість. Гаращук, е- Підгурський. Можна. Ви не стрибаєте на лінію, вже в другу спробу. сто шістдесят п'ять. Під, Підгурський.
Підгурський. Коля, друга спроба.
Марущак? Добре, зараз перестрибнеш. Добре, перестрибнеш зараз. Давай відразу після нього. сто сорок п'ять. сто сорок п'ять. Будь ласка, е, е, що ти хочеш?
Не надо мне.
Ні. Давай, вставай на місце. Поїхали. Тобі яку записувати? Ту, що була краще, чи, чи та, яка зараз? То ти, може, ще три-чотири рази спробуєш.
Ні, дякую.
Ну, тут якщо ти готовий покращити, то роби, покращуй. Ти ж зараз гірше стрибнув. Зрозумів?
Запишіть краще.
Боко... Ну, дякую, я, я зроблю так, як ти сказав. Боровський, будь ласка, Тлустенко готується, можна?
сто сорок сім. Будь ласка, Тлустенко, е, Ота, Отобрика. Можна. Добрий стрибок.
Надо быстрее.
сто сімдесят чотири.
Алло, да.
Отобрика, Волков.
Кира два раза пробежала, один раз прыгнула.
Можна. Носочки підрівняли.
Первая попытка сто пятьдесят четыре.
Можна.
Сейчас надо улучшать. сто пятьдесят восемь.
сто шістдесят дев'ять.
Поэтому я Кире сказала, что сейчас хорошо а, толкнись и коленки поднимай, надо лучше прыгать.
Волков, Рижов. Можна.
Но бежала она неплохо.
Ще раз, будь ласка.
Илья, встань. Без, без, без. Кира, ой, Илья, встань, ты мокрый. Уже два раза пробежала, один раз прыгнула, сейчас стоит на очередь второй раз, и пацаны уже берут мячи.
Стоїмо, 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 не рухаємося. сто тридцять сім. Будь ласка, це був Волков, Рижов, Топольницький стрибає після нього, можна. Руку не ставимо назад. сто сімдесят. Будь ласка, Топольницький, Багнюк, а, Боднарчук, Даніїл, можна.
Не-не-не, он уже закончил. Это последнее, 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 да, последнее упражнение было.
Нос, ножки на ширині пліч, не спіши.
Люка там два раза с Галкой сделал.
Ножки на ширині пліч.
Заказался, что выпрыгивать надо.
Ще є, да, зараз, зараз. Ближче до лінії, ти в себе вкрав п'ять сантиметрів.
Да.
Давай, можна.
Не, Люка сам захотел, а Леша ему это давал.
Добре, стоїмо.
Галка.
сто тридцять. Так, будь ласка, ті, хто не дострибали другу спробу, всі будуть залишатися тут, повертаємося обличчям, показую, що ви маєте тут робити, щоб не втрачати час.
Ну, короче, Галка делал похожее упражнение, как вчера Кира, что, э, помнишь, она правой э, прокатывала, левой прокатывала, потом э, в кружочках между ног мяч, потом э, оббегала, а он делал точно так же, только он не фишки, не возле фишек, понял, обкрутил, а просто эти, обматывал конусы.
Дивіться, увага. Ви правильно стоїте, молодці. Зараз по команді можна. Максимально швидке ведення до конусу. Максимально швидке ведення до конусу. Зрозуміло? Як ви зробили ту вправу, передали м'яч партнерам і чекаєте отам біля центрального кола, але рухаєтесь всі.
То Илюха это,
Зрозуміло?
делал одно упражнение.
Будь ласка, поїхали. Ті, хто не дострибав, рухається до мене. Зараз Боднарчук Даніїл стрибає. Можна, Даня? Добре. сто шістдесят чотири.
Опять то же самое, да ё-моё.
Так само, да, будь ласка. Багнюк. Після нього Поліщук Максим, Лавренюк Вадим. З двох ножок можна.
Маленький
сто сорок п'ять.
Як в мене.
Будь ласка, зараз Поліщук, Лавренюк після нього. Носочки назад, підрівняли. Можна.
Більше, ніж сто двадцять.
Добре. сто шістдесят. Лавренюк, е, Андрусенко. Можна.
Це друга спроба. Це одна спроба. Ні, з м'ячом дві
сто п'ятдесят один.
Яке одна спроба?
Андрусенко, Безпалько. Можна. Добре.
Ні, просто
сто сорок.
Безпалько Пор- е, Боднарчук Єгор. Можна.
Братишка, на, братан.
сто шістдесят один. Боднарчук Єгор, Андрущук Єгор. Можна. Ні-ні-ні, я так не зафіксую. Будь ласка, ще раз назад. Ні, ну ти ж настрибнув ще два метри. <laughs> Можна. Отак і стоїмо, не рухаємося. сто п'ятдесят три.
Дань, дай мяч.
Андрущук Хамо. Можна. Добре. сто сорок, молодець. Хамо е, Кубрак. Можна. Назад. Дивіться, у вас права ножка повністю зайшла на пів метра. Ще раз повертайтесь назад. Ножки впритул. Розкачалися, з двох ножок виштовхуємося. Поїхали. Ай-яй-яй. Те саме у вас. сто двадцять вісім. Так, будь ласка, Кубрак, Донченко, Кіра. Можна. сто сорок сім. Донченко, Кіра, Андрущук, Софія. Можна. Добре, Кірочка, молодець. сто сорок сім. Будь ласка, Софія, Берлінський Максим. сто п'ятдесят сім. Секунду, не спіши. Е, Берлінський Бендріт.
Дальше мяч толкай, дальше!
Можна. сто сорок вісім. Бендріт Король. сто сорок. Король Романенко. Назад носочки підрівняли. Можна. сто п'ятдесят чотири.
Быстріше, быстріше!
Добре. сто шістдесят один. Так, молодці.
Третє.